Зустрічайте вперше у Полтаві магазин меблевого сервісу «Технокредо». Відтепер робити меблі самому – це так просто. Разом із «Технокредо» кожен може виготовити для себе будь-які корпусні меблі – від етажерки до розкішної кухні. Ніяких навиків не потрібно, просто завітайте до магазину «Технокредо». Тут вам допоможуть підібрати усі необхідні матеріали. У нагороду отримаєте унікальні меблі, які стануть предметом гордощів перед знайомими. Не забувайте і про серйозну економію. У «Технокредо» ви сплачуєте тільки за матеріали, жодних накруток. «Технокредо» – це 20 років досвіду на ринку, 6 тисяч меблевих комплектуючих, виставкова зала зі зразками і досвідчені конструктори. Тут вам запропонують повний комплекс обробки деталей під ваші розміри. На вас чекають. Вулиця Маршала Бірюзова, 51, із 8 до 18. Магазин працює на базі Центру будівельних матеріалів «Крайт».